Так, ну, по-перше, вітаю з закінченням цього турніру. Мені цікаво, як вдалося під час воєнного стану, під час війни організувати цей турнір, з якими труднощами стикалися і взагалі перші емоції та враження від цього турніру.
Звичайно, і ковід, і початок війни вплинули на те, що ми на протязі певного проміжку часу не могли проводити дитячих змагань обласного рівня. І ми довго були в роздумах проводити, не проводити, і завдячуючи, звичайно, Збройним силам, які докладають дуже багато для того, щоб ми могли проводити таке дійство, яке надзвичайно важливо в цей непростий для країни час, для наших діток, щоб ми могли продемонструвати, що в нашій країні є перспектива, що ми близькі до перемоги. І саме дитяча ліга, участь в якій беруть понад 70 команд нашої області, дає можливість подивитися і оцінити, яку роботу проводять дитячо-юнацькі спортивні школи. І для нас це дуже важливо. І ми сьогодні продемонстрували, що рівень майстерності, не дивлячись на те, що час надзвичайно складний. Ми не завжди можемо проводити повноцінно наш тренувальний процес в силу того, що і світло часто відсутнє, і тепла не вистачає. Але не дивлячись на це, рівень змагань, ми сьогодні подивилися, є надзвичайно хорошим. Цьому допомагає і проведення аматорської ліги обласної, Ліга Поділля. І в загальному ми відчуваємо, що ми рухаємося в правильному напрямку. І я хотів би подякувати дитячим тренерам, які дуже багато докладають зусиль, особливо ті тренери, які сьогодні стали переможцями цих змагань. І вони дуже багато докладають зусиль. Зокрема, це і Лариса Сербобородько, і Світлана Скарбатюк, і Валерій Дунаєвський, і Кирил Передарій. І, звичайно, ця категорія видає надзвичайно гарну роботу, і нас це не може не тішити.
Цікаво, які плани в обласної федерації волейболу стосовно дитячих змагань, що плануєте на майбутнє і взагалі як бачите майбутнє нашого волейболу?
Ну, формат дитячих змагань, що у нас три вікові групи. Ми сьогодні розпочали з старших з хлопчиків. Три вікові групи у нас будуть серед дівчаток і серед хлопчиків. Звичайно, ми переконані, що саме дитяча ліга дає можливість нам готувати діток під майбутні професійні команди. І Вінниця сьогодні є тим регіоном, де рівень організації дитячих змагань дає можливість під команд майстрів готувати серйозний резерв. І Сьогодні Вінниця є одним із найкращих волейбольних регіонів в нашій державі. Що стосується нашої перспективи і участі в професійній волейбольній лігі і жіночої команди, і чоловічої команди, то сьогодні ми бачимо, що чоловіча команда у нас сьогодні бореться за призове місце, жіноча команда теж знаходиться на першому місці після першого етапу змагань, і ми не можемо бути цим незадоволені. І треба сказати, що все-таки в збірній команді України чоловічій четверо вінничан, а ті гравці, які пройшли через проєкт МХП, ще шестеро, а в дитячих юнацьких змаганнях України у нас в складі збірних команд порядка 15 гравців різних вікових груп. Звичайно, це плоди нашої роботи, ось цих змагань, які ми проводимо на сьогоднішній день.